Маки, соняшники, троянди. Здається, що в залі Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва розцвіло яскравими барвами літо. А все завдяки експозиції молодої майстрині Наталії Кравчик. Те, що роботи справді теплі, художниця не заперечує, бо каже, зроблені з вовни.
Я проходила навчально-педагогічну практику в ліцеї 17-му, Хмельницькому ліцеї номер 17. І Світлана Борисівна, моя перша вчителька, казала: "Ну, давай попробуєш". Я так попробувала, щось мене так це захопило. Я взагалі по характеру людина, я захоплююся, але дуже швидко тухну. Але оця техніка мене не залишила. Я почала займатися, займатися, займатися. І от тепер уже багато почала робіт робити. Отже, мрію, от збираюся купити собі шліфувальну машинку, зробити жилет. Цим матеріалом можна виготовляти в будь-якому класі, тобто, вибач. Тому що, наприклад, 9 клас вони вже можуть виготовити щось складніше. 5 клас, от на практиці також виготовляли якісь божі коровки, якісь тваринки, якісь котенятка, якісь собачатка. От дітям більше цікавіше іграшки, знаєте, більш старше покоління, їм вже цікаві якісь картини, якісь сумки.
Глобальні теми такі.
Особливо для дівчат, там, вони хочуть якісь жилети навіть, але це, ну, не в кожного вдається, але діти стараються.
Молода майстриня не лише сама творить, але й навчає відносно нової техніки молодше покоління. Працює з школярами Хмельницького 17-го ліцею. Там сама свого часу й навчалася. Директор школи Броніслава Бейдерман тільки вітає такі починання.
Вже багато років ми можемо похвалитись не тільки своїми досягненнями в точних науках, але й тим, що взагалі талановита людина є талановитою в дуже багатьох іпостасях. От якраз прикладом такої людини є Наталя Кравчик. Ми дуже пишаємося цією своєю ученицею, зараз співробітницею. І не тільки пишаємося, ми просто її любимо. Наталя була дуже цікавою ученицею. Це була учениця-медалістка, яка мала успіхи у всіх галузях наук, але і особливо обдарована творчо. Їй є в кого бути творчою людиною, тому що мама, вчителька української мови Людмила Францівна, завідувач кафедрою, дуже творча, цікава людина. Вчителька, яка зустрілась Наталі, Світлана Борисівна Скорик, теж дуже цікава творча людина, яка, знайшовши Наталю, вклала в неї всі свої уміння, весь свій творчий запал. І разом з Світланою Борисівною вони отримували призові місця на всеукраїнських конкурсах і захистах Малої академії наук.
Експозиція картини із шерсті, що відкрита в обласній юнацькій бібліотеці, щодня збирає нових шанувальників.
Враження від виставки дуже гарне, дуже колосальне. В тому плані, що я вже дізналася, що ця дитина працює, ця дівчина, Наталочка, вона працює з маленькими дітьми. А діти по своїй природі які? Не посиди, вони не мають часу посидіти, вони не мають часу зосередитися. А тут робота вимагає небагато часу. Дякуючи їй, я думаю, що Хмельниччина стане красивішою. Дякуючи їй, вона підніметься на вищий рівень на тему молодь.
І дійсно майбутнє наше буде зв'язане лише з культурою.
Тетяна Збараж, Віктор Кривий, Олександр Галянт для інформаційного випуску.